Шановні друзі, ми починаємо курс лекцій з технічної механіки. Я викладачка Одеського фахового коледжу транспортних технологій Голік Світлана Володимирівна. Вітаю вас всіх і бажаю успіхів в освоєнні технічної механіки.
Третє тисячоліття – це вік науково-технічного прогресу, коли без знань науки не обіді-, не обійдетесь ні в одній галузі виробництва, а тобто кожному з вас. Ви повинні досягнути своїх успіхів у житті. Для цього потрібно мати силу та терпіння. Вам це доступно, адже ви до цього прагнете. Механіко, ти стародавня наука, тобою Аристотель жив. Ти також пам'ятаєш Архімеда, друга, за те, що працю в тебе він вложив. Так, механіка стародавня наука. Ми бачимо ще вченого Архімеда, який жив двісті вісімдесят сьомого по двісті дванадцятий рік до нової ери. Головні заслуги у створенні основ динаміки належать Галілею та Ісаку Ньютону. Тобі ім'я знайоме Галілея, великого шукателя, борця. Зараз ми бачимо, що головні заслуги у творенні основ динаміки належать також Ісаку Ньютону. Ім'я Ньютона дороге, невтомного та страсного творця. У вісімнадцятому столітті починається інтенсивний розвиток методів диференціального та інтегрального числень. Багато задач динаміки вирішувалися саме такими методами. Їх розробили математики, механік Ейлер, французькі вчені Даламбер, Лагранж. На Україні рідній безліч є ньютонів, тому Дніпро перекриває міст Патонів.
І Корольов у нашім краї жив, у космос він зробив прорив. Усе, що зараз є творінням рук людини, це завдяки тобі, механіко єдина. Любі друзі, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі і сподіваюсь на плідне наше спілкування.